З початку року на території підконтрольної частини Запорізької області виникло 474 пожежі на відкритій території. Вогнем заподіяно шкоду навколишньому середовищі на загальній площі близько 206 гектарів. Шановні громадяни, рятувальники Запорізької області закликають вас суворо дотримуватися правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів і на відкритих територіях, аби випадкова недбалість не стала причиною масштабної пожежі і як наслідок знищення природного фонду. Пам'ятайте, що за випалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Так, сьогодні представниками Головного управління ДСНС України в Запорізькій області спільно з представниками Національної поліції, Державної екологічної інспекції та Державної лісової охорони був проведений профілактичний рейд щодо правил пожежної безпеки під час відпочинку, заборони спалювання сухої рослинності, а також діям у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Всім громадянам були роздані наочні матеріали у вигляді буклетів та листівок, а також попереджено, що у разі порушення встановлених правил пожежної безпеки вони будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Такі заходи Головним управлінням ДСНС України в Запорізькій області проводяться на постійній основі.